Добрий день! Вас вітає учениця одинадцятого класу Костандова Софія з проєктною роботою з теми «Особливості будови та розпізнавання означальних та з'ясувальних складнопідрядних речень». Мета роботи – дослідити особливості будови складнопідрядних речень з підрядними означальними та підрядними з'ясувальними, для того, щоб правильно визначати види складнопідрядних речень. Завдання – розглянути будову складнопідрядних означальних та складнопідрядних з'ясувальних речень, виявити особливості, що сприятимуть розпізнаванню таких речень. Актуальність. Під час вивчення в школі складнопідрядних речень з підрядними означальними та підрядними з'ясувальними ми в ряді випадків натрапляємо на труднощі в їх розпізнаванні. Пояснюється це насамперед тим, що ці два типи синтаксичних конструкцій мають чимало схожого у своїй будові та засобах зв'язку. Певна річ, не всі різновиди означальних і з'ясувальних підрядних речень важко розпізнавати, але при визначенні видів речень, у яких підрядні пояснюють у головній частині іменники, прикметники, дієприкметники та займенники, можуть виникати труднощі. Речення, яке складається з двох або більше предикативних частин, що поєднуються підрядним зв'язком у єдине структурне, семантичне та інтонаційне ціле за допомогою сполучників підрядності або сполучних слів, називається складнопідрядним. Залежно від типів зв'язку між предикативними частинами, тобто до всієї головної частини відноситься підрядне чи до одного слова, складнопідрядне речення поділяють на нерозчленовані та розчленовані. Означальні та з'ясувальні складнопідрядні речення належать до речень нерозчленованої структури, бо їхня підрядна частина пояснює або поширює якесь слово чи сполучення слів у головній частині. Складнопідрядними означальними реченнями називається така синтаксична одиниця, в якій підрядна частина, виконуючи атрибутивну функцію, виражає ознаку предмета, що названий чи вказаний у головній частині, і доповнює її змістову та структурну неповноту. Підрядні означальні залежать від іменника, субстантивованого прикметника чи дієприкметника, вказівного чи означального займенника. Залежно від граматичної характеристики опорного слова, розрізняють два типи підрядних означальних речень. Це присубстантивно-означальні або іменниково-означальні та призайменниково-означальні чи займенниково-означальні. Іменниково-означальні – це речення, в яких опорним словом є іменник, субстантивований прикметник чи дієприкметник. Такі підрядні відповідають на питання «який?». Наприклад, вінчає славу наша зброя. Яка? Яка звелась над Чорною Ордою. Він працював в одному колективі тих учених, яких? Котрих іменують нині космонавтами. Відібрані в авіацію, які, що трималися окремо, уже почували себе космонавтами. Опорне слово іменник може мати при собі вказівний займенник той, такий, який можна вилучити без спотворення змісту. Наприклад, покажіть мені ту картину, яку, що висить у верхньому ряду. Покажіть мені картину, яку, що висить у верхньому ряду.
У підрядних означальних реченнях, які пояснюють у головній частині віддієслівний іменник типу звістка, чутка, надія, віра та інші, підрядна означальна частина приєднується до головної сполучним словом. Звістка яка, що привіз гонець, стривожила князя. Займенниково-означальні – це речення, в яких опорним словом є займенник той, такий, все, кожний, вжитий у значенні іменника. Такі підрядні відповідають на питання який, хто саме, що саме. Вітер такий, який, що з ніг валить. Легко беруть на себе обов'язки ті, хто саме, кому легко їх не виконувати. Займенники, до яких відноситься підрядна частина, виконують у таких реченнях синтаксичну роль підмета, присудка або додатка. Вилучити їх без спотворення змісту не можна. Складнопідрядні з'ясувальні – це синтаксичні конструкції, в яких головна частина характеризується змістовою та структурною неповнотою, а підрядна, з'ясовуючи конкретно зміст повідомлюваного, заповнює її. Від пояснювального слова головної частини до підрядної ставимо питання прямого та непрямих відмінків. Найчастіше підрядні з'ясувальні залежать від дієслів зі значенням мовлення, мислення, відчуття, сприймання, волевиявлення, спонукання, психічного стану, сподівання, віри, підсумку, буття, виявлення. Іноді підрядні з'ясувальні приєднуються до дієслів, що означають цікавість, піклування, турботу, пошану, дію, невдоволення. Наприклад, хай не ображаються письменники-естети. На що? Що я дозволив собі написати таке буденне оповідання. Пояснювальні слова в головній частині можуть бути словами категоріями стану, зі значенням інформативності, мислення, сприймання, відчуття, характеристики, оцінки психічного стану, почуття. Наприклад, аж страшно, що, як співають солов'ї. Підрядні з'ясувальні частини можуть відноситись до деяких прикметників та дієприкметників. Це в основному слова, що означають емоційний і вольовий стан. Я певен, у чому? Що культуру праці треба виховувати зі шкільної лави. Ми глибоко переконані, у чому? Що в почутті прекрасного, в турботі й сердечній схвильованості за долю прекрасного, джерело доброти, сердечності, чуйності, людяності. Окремі іменники, які вимагають поширення, а семантикою часто зв'язані з дієсловами, можуть мати при собі підрядні з'ясувальні частини. Наприклад, він у вікно рукою листоноші укинув звістку. Про що? Що нездужа мати. Підрядні частини в таких реченнях близькі до складнопідрядних з підрядними означальними, і головною розпізнавальною ознакою їх виступає семантична та граматична неповнота головної частини по відношенню до підрядної. Особливістю таких речень є те, що підрядна частина приєднується до головної за допомогою сполучника. Біля пояснювального слова головної частини може стояти вказівне слово «те». Такий займенник порожній, тобто позбавлений конкретної семантики, тому опускається без утрати значення. Порівняймо. Як він знав про те, що буде злива? Як він знав, що буде злива?
Підрядна частина таких речень приєднується до головної переважно сполучником «що». Але у таких сталих висловах, як полягати в тому, вбачати в тому, виходити з того, справа в тому, річ у тому та інші, займенники не випускаються, адже вони конструктивно необхідні. Наприклад, річ у тому, у чому, що багато з названих резервів уже використано. Зрідка підрядні з'ясувальні відносяться до сталих словосполучень, таких як дати слово, дати знати, спасти на думку, вбити собі в голову, звернути увагу, мати гадку, мати на увазі тощо. Наприклад, майте на увазі, товариші, що, що на плацдармі нам не минути зустрічі з танками. Враховуючи вище зазначене, розв'яжімо мовну задачу. Дев'ятикласники складали складнопідрядні речення з підрядними з'ясувальними. Денис записав у зошиті: «Смілива та людина, яка без вагань долає перешкоди». Сашко склав речення: «Сміливий той, хто може подивитися в очі власному страху». Ірина навела такий приклад: «Сміливий, хто може перебороти власні страхи». Хто правильно виконав завдання. Денис склав складнопідрядне речення з підрядною означальною частиною. Підрядна частина, яка без вагань долає перешкоди, пояснює іменник «людина», що вжитий у головній частині. У головній частині також наявний вказівний займенник «та», який можна опустити без спотворення змісту. Від головної до підрядної частини ставиться питання «яка». Ірина правильно виконала завдання. Її речення є складнопідрядним з підрядною з'ясувальною. Підрядна частина «хто може перебороти власні страхи» доповнює зміст головної, залежить від прикметника «сміливий», що означає вольовий стан. Дякую за увагу.